І вони працюють. Попри руйнування шкіл та блекаути, волонтерять разом з учнями, навчають за допомогою штучного інтелекту, Майнкрафт і дебатів, а головне, дають дітям змогу бути собою. Доброю традицією для каналу один плюс один стало в День знань оголошувати імена десяти найкращих вчителів України за версією премії Global Teacher Prize Ukraine. Це престижна національна відзнака, яку організовує громадська спілка «Освіторія», щоб наголосити на важливості цієї професії.
Хай ми це всі знаємо, я просто це ще раз.
Попри війну, премія відбудеться уже ввосьме. Адже, як звучить гасло премії, вчителі важливі. Цьогоріч тисяча двісті десять освітян подали свої заявки, а ще понад дві тисячі вчителів номінували самі українці – батьки, учні і колеги. Після незалежного оцінювання з цієї кількості обрали зіркову десятку педагогів. Тож уперше урочисто називаємо їхні імена. Владислав Акименко, місто Лозова, Харківська область, історія та географія. Лариса Романишин, село Крушельниця, Львівська область, хімія, фізика, біологія. Ольга Ензельт, школа міста Покровськ, Донеччина, алгебра і геометрія. Олексій Качан, місто Жмеринка на Вінниччині, фізична культура. Катерина Корзун, село Олексіївка Дніпропетровської області, українська мова та література. Леся Павлюк, місто Івано-Франківськ, початкові класи. Тетяна Ткач, місто Кагарлик на Київщині, англійська мова. Владислав Кронгаус, місто Харків, історія та громадянська освіта. Ярослав Федько, місто Дніпро, фізика. Олександр Думишинець, місто Київ, інформатика. Ну, а головного переможця нагородять п'ятого жовтня, у Міжнародний день вчителя. Він або вона отримують мільйон гривень на здійснення власної освітньої мрії. Оберуть також найкращого педагога дошкілля і переможців в інших номінаціях. Зокрема, вибір серцем традиційно зробить кураторка премії моя колега Наталя Мосійчук. Із її рук одержить нагороду вчитель або вчителька, які навчають тяжкохворих дітей у лікарнях. А подивитися церемонію можна буде в ефірі національного телемарафону.